Добрий день, 31 березня 2025 року. Такий символічний для нас день, бо саме в цей день, в 2022 року, ми сиділи на цьому місці, ну, може, трошки далі. Ми сиділи під звуки повітряної тривоги і намагались записати таке відео, щоб трошки підбадьорити наших співвітчизників. Звучала повітряна тривога, і переду нас такий красний університет. Ліворуч пам'ятник Тарасу Шевченка, але він досі закритий такий тими мішками. Ззаду Терещинська, да, вулиця Терещинська, де музеї, де ми звикли ходити і по музеях. В цьому місці ми виросли. Це парк Шевченка, парк нашого дитинства. Бачите, ми всі зараз переходимо на державну мову, і це здорово насамперед ми переходимо на державну мову. Ми намагаємося, щоб не було суржику. Ми так потрошки, потихеньку, але ж це здорово. На всякому місці в Києві звучить державна мова. І, знаєте, люди косяться на тих, хто розмовляє російською. І це теж хорошо. Господи. І тоді я казала, в 2022 року, це 3 роки тому, саме 3 роки тому назад. Ми не знали, що буде далі, але ми досі живі. І тоді я казала, я підіймала Писання, Біблію, тоді я казала про окупацію. Ми завжди зв'язуємо своє слово в Біблії, вона повна чудес і знамень Божих. Ми зв'язували це з окупацією землі нашої України. На сході була окупація і далі, і намагалися загарбнически схопити Київ. Але сьогодні, і тоді я казала про те, що як окупують цю землю, так рак окупує те тіло, як от ця окупація здійснюється, так здійснюється в хворобах, в смерті. От я про звільнення від хвороб казала. І це все дуже пов'язано, бо принцип один, ну, той самий. А сьогодні, знаєте, я підіймаю книгу «Повторення закона» і кажу собі, кажу своїм друзям, кажу своїм родичам. Я кажу, ми досі живі, це вже чудо, це вже чудо. Саме на цьому місці я кажу, це чудо. Есенте Керана Кутора. І там повторення закону, Бог каже слово через Мойсея, він каже слово людям, які вже вийшли з рабства. Вони вже, і він нагадує про себе, які вони великі, про людей, які йому повірили. Вони пройшли тим шляхом, яким пройти було просто, ну, неможливо, але вони пройшли. І сьогодні можу казати те ж саме. І Бог звертається до людей і каже, я не к синам вашим звертаюся, які не бачили чудес.
Бо Бог поражає, як буде, поражає? <laughs> Він поражає Єгипет чудесами. Любий Єгипет, будь то що, будь то війна, будь то рак, будь то що. І досі Бог той самий, вчора, сьогодні і завтра буде той же самий. І ті, хто йому вірять, вони будуть бачити чудеса. Я, каже Бог, не звертаюсь к вашим дітям, які не бачили чудес. А я так думаю, він звертається до нас, які бачили. І те, що ми досі живі, це велике, велике чудо. І він, начате, він завжди завершує. Слава Господу Ісусу Христу, слава Отцю і Сину і Святому Духу. Не знаю, наскільки я вас підбадьорила, але ж кажу вам, далі буде, далі буде. Амінь.